Друзі, всім привіт! Знову Школа Водяного. І сьогодні у нас на огляді такі фільтри, які називаються фільтри-глечики. Що можна сказати про них? Це найпростіші фільтри для очистки води, і скажу відверто, вони вимагають найчистішої вхідної води. Ви не можете користуватися цими фільтрами-глечиками, наприклад, в криниці чи зі свердловини. Сюди ви повинні подати уже знезаражену воду, водопровідну, яка хлорується. Чому це важливо? Бо якщо ви подасте на цей картридж, на цей фільтр воду, які є мікроорганізми, оцей картридж у вас буде точкою росту цих мікроорганізмів. Тому такі фільтри можна користуватися тільки якщо у вас водопровідна хлорована вода, і ця вода буде якраз бактеріостатиком для всієї системи. Картриджі є різні, від органіки, від заліза, пом'якшення. Треба пам'ятати тільки одну річ. У вас завжди повинна тут бути вода. Ви не можете лишити цей фільтр-глечик в сухому вигляді. У вас зразу почнуть розмножуватися мікроорганізми, і картридж треба міняти. Якщо ви на ніч забули налити воду, це значить, що зранку ви повинні поміняти новий картридж. Це перший момент. Наступний момент: треба розрізняти, що таке ресурс і ефективність. Виробник завжди пише на таких картриджах, на який ресурс вони розраховані. Що означає ресурс? Що впродовж заявлених цих 300 літрів, 380 літрів, картридж не віддасть у воду те, що він накопичив. Але важливий акцент: ефективність очищення падає з 95% до 10%. Хоча ресурс ще не вичерпаний. І уявіть собі, ви думаєте, що у вас 3 місяці цей фільтр-глечик очищує воду, а насправді приблизно таке співвідношення: 9 літрів неочищеного ви п'єте, неочищеної води, і тільки 1 літр очищеної. Якщо це вас задовольняє, значить, ви можете дійсно міняти, як написано тут по ресурсу. Якщо вас це не задовольняє, вам треба раз в місяць змінювати такий картридж. А якщо у вас сім'я із трьох людей, не тільки з двох, а з трьох і чотирьох, то це кожних 2-3 тижні. Ось такі правила користування фільтрами-глечиками. Це була Школа Водяного. До наступної зустрічі.